УКРАЇНЦІВ попередили про підвищення цін на продукти для новорічного столу. А це завжди відбувається перед Новим роком, але цього року це просто така, знаєте, колосальна цифра. Це п'ятдесят відсотків. Зараз про те, що ж подорожчає найбільше. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Скоро Новий рік. Звичайно, зараз не до свята, але м- я думаю, що хоч якось люди, але будуть святкувати. Звичайно, кожен по-своєму, а, і продукти, як ви знаєте, на Новий рік завжди дорожчають. Але цього року це здорожчання просто колосальне, на п'ятдесят відсотків. М. Про це повідомив координатор експертної платформи ен бе у Андрій Блінов. Також очікується зростання цін на святковий декор. Аналітик зазначив, що ось головним є показник саме інфляції. За результатами року вона становитиме десь близько тридцять відсотків. Продукти, це, зокрема, яйця, подорожчали більш взагалі за інші товари. Можна говорити про зростання видатків десь на сорок-п'ятдесят відсотків. І ось, наприклад, експерт він спрогнозував індекс олів'є та інших традиційних страв нового року. Він підкреслив, що точніша інформація буде десь після двадцятого грудня, бо є таке цінове ралі, яке цього року поки що не спостерігається. Ось такі окремі товари, як сири, яйця, м'ясо, вони можуть швидко зростати саме в новорічний період. За словами Блінова, сезонні стрибки вони очікуються десь в третій декаді, тобто десь ось починаючи вже скоро, вже скоро, скажімо так, через декілька днів вже ось буде це подорожчання. Тому а, в кого є можливість, купляйте зараз ще щось там, що ви собі напланували на новорічний стіл, тому що під Новий рік то будуть, мабуть, колосальні суми. А, чому? Тому що а, всі люди побіжать в магазини, так, вони згадають, що попереду свято, побіжать в магазини і просто, скажімо так, користуючись всім цим, магазини будуть ставити завищені ціни. Раніше в Інституті аграрної економіки повідомили, що новорічний стіл дві тисячі двадцять першого року він коштував українцям десь тисячу сімсот шість гривень. Це на п'ять з половиною відсотків дорожче, ніж дві тисячі двадцятого року. А ось оцінка новорічного столу з делікатесами, вона становила десь дві тисячі сто сімдесят шість гривень, приблизно так. Нинішнього року в Україні не буде традиційних святкових заходів. Це щодо того, хто планує якісь поїздки і так далі. Деякі кафе і ресторани вони запропонують зустріти Новий рік вечерею до десяти годин вечора або свято з ночівлею. Частину закладів планують взагалі закрити до одинадцяти.
А гостей залишити в них до п'яти, щоб не порушувати ось цю комендантську годину, хоча, до речі, ще не зрозуміло, можливо, її і відмінять. Економісти вважають, що середній чек зросте приблизно на десять відсотків через ось ці додаткові витрати на генератори і так далі. Ось такі новини, дорогі українці, нам всім зараз дуже тяжко, але, повторюсь, хто ще не запасся якимось продуктами такими, якими хочете себе порадувати на Новий рік і своїх близьких, купляйте зараз, бо перед Новим роком це буде ажіотаж. Далеко не у всіх нема грошей, скажімо так, в когось є, і люди будуть купляти, тому під оцей ажіотаж будуть потрапляти всі, і ті, в кого є гроші, і ті, в кого грошей нема. Тому якщо є гроші, купляйте, запасайтесь, щоб хоч трошечки якось, знаєте, звеселити себе на Новий рік, якщо, звичайно, вдасться. Побачимо ще, яким буде він, цей Новий рік.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.